Символи України презентували в обласному центрі народної творчості. Свої роботи показали майстри декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Українські орнаменти зображували на горщиках, картинах, вишиваних рушниках і сорочках. З рукодільниками спілкувалася і бачила їх творіння Марія Староста.
Українську виставку відкривали українською піснею. Понад двадцять майстрів зі всієї області зібралися в залі обласного центру народної творчості. Привезли роботи з глини, соломи, бісеру. На них символи України – калина, колоски пшениці, мак, соняшник. Дух українського козацтва передають різьблені із дерева картини.
Українська тематика там хати, козаки, таке національно-патріотичне.
Виставка поєднала в собі всі символи українського народу – коровай, ритуальний священний хліб, писанка – символ життя і сонця, вишиванка несе в собі духовне багатство народу. Та найбільше тут вишитих рушників. Ще здавна вони є оберегами дому, а також символом щасливої долі і подружньої вірності, говорить майстриня Раїса Айвазовська. У її колекції особливе місце займає весільний.
Я його шила тридцять три дні. І кожний день це п'ять-шість годин, які я шила. Слава Богу, там дощі були, на р-, в дворі не треба було нічого робити. Я собі шию, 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 але я шию в своє задоволення. Вони, як кажуть, рушники, це для мене моя сім'я, моя радість, моє, моє все.
Із захопленням про свої роботи розповідає і гончар Олексій. Їх виготовляє прямо на виставці. Тут же наносить візерунки з українськими орнаментами. Розповідає, все почалося зі старого глиняного горщика, якого побачив у сусіда. Такого захотів мати й собі.
Перший горщик у мене там такий косий кривий був, ну, зате сам зробив, ну, було приємно. І зараз до, за два роки рука вже набилася, вже роблю її різні тарілочки, чашечки, фігурки, там ті самі куманець, бутилочки, підсвічник на Новий год все зробив.
Загалом виставка зібрала понад дві сотні робіт.
Тут, власне, зібрані всі символи України. І хліб. Звернули увагу, не каравай, а хлібина, домашня сільська хлібина. А най, найголовніше – це духовний скарб. Духовний скарб, звичайно, це є символ невмирущості нашої нації. А духовний скарб – це люди, які творять це мистецтво.
Музики підтримували рукодільників українською піснею протягом дня. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.